Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальні енергії нейтральні. Енергії Верховного Жреця дають нам можливість сьогодні на роботі вдало пройти співбесіди, якісь переговори провести, провести консультацію або отримати її. В особистих стосунках все буде традиційно, без суттєвих змін. Загалом в цей день до вас можуть надходити поради, і до них варто дослухатись, але не сприймати без усвідомлення. Тільки вирішивши, чи потрібна вам та порада, чи вона вам підходить, можете її сприймати. Тож, бути чи не бути, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вежа. Говорить про те, що на цей день, можливо, у вас буде такий день занадто активний, роботи може бути багато, але виникатимуть конфліктні ситуації. А плани ваші можуть змінюватися через непередбачувані обставини. Також вам варто розуміти, якщо щось пішло не за вашим планом, вам варто швидко перебудовуватися, щоб ви були в колії тих подій, які вам потрібно бути. В цей день потрібно бути дуже акуратними на дорогах, тому що підвищена аварійність. Звертайте увагу на засоби свої транспортні, якими ви користуєтеся. Також, можливо, у вас дещо всередині вас буде на-, нарощуватися якась напруга. Ну, і вона може дещо, як кажуть, пружину скільки не зжимай, все одно вона в якийсь момент може вистрелити. Ну, от саме це може бути у вас. Тому вам потрібно себе контролювати, щоб оце не зір-, ваша пружина в цей день себе не проявила. Також, можливо, ви будете стикатися із нестриманістю оточуючих людей. Якщо ви відчуваєте, що занадто активні ви, то краще займіться або генеральним прибиранням, або взагалі фізичними навантаженнями. Тобто вам потрібно просто вихлюпнути зайву енергію. І ще це день очищення. Можливо, вам цей день е, потрібно переглянути свої правила і установки, що для вас є зайвим у вашому житті. На роботі також, можливо, будуть плани змінюватися, якісь різкі і такі раптові зміни можуть бути, для когось може бути переїзд, а для когось зміна роботи. Загостриться конкуренція і, е, можливо, іще для вас е, якісь будуть конфліктні ситуації у колективі. Актуальним буде питання для декого зміна професії. В особистих стосунках також можуть бути або сварки, конфлікти, або з'ясування стосунків, можливо, хтось буде ревнувати через те, що у вашого партнера може бути якась імпульсивна поведінка або нестриманість. А для когось, можливо, будуть це сексуальні стосунки, дуже бурхливі і темпераментні, але короткочасні.
Ну і ще хто планував цей день е, змінити місце проживання, то ви зможете це зробити. Е, Хтось, можливо, буде просто переїжджати, хтось змінювати свою оселю або купувати. Ну, це у вас може в цей день все вдастися. Підказка буде така: не чиніть супротив тим змінам, що йдуть у ваше життя. Якщо вам потрібно відстояти свою позицію, ви впевнені у своїй правоті, то вам доведеться йти на конфлікт, щоб е, відстояти себе і свої інтереси. Тож діяти вам потрібно, але не забувайте, що обставини, в яких ви будете знаходитися, потрібно ураховувати, тому що на вашому шляху в цей день можуть виникати якісь перепони, і вам доведеться їх здолати. Ну і ще варто в цей день звернути увагу на те, що позбавляйтеся із свого життя саме того, що вже втратило сенс у вашому житті. Це, можливо, якісь образи, страхи, якась негативна поведінка або навіть прибирання генеральне, і це також буде говорити про те, що ви позбавилися того, що втратило сенс. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що, ну, можливо, ви е, занадто відповідальні, і е, якісь у вас на, на цей день будуть такі обов'язки, е, проблеми, які будуть вимагати, щоб ви їх негайно вирішували. Також в цей день взагалі ви можете діяти, але обов'язки будуть виходити на перший план. Це не час для того, щоб ви розслаблялися, у вас може бути багато роботи, і вам доведеться прикласти зусилля, щоб ви справилися з тими труднощами, які будуть виникати. Успіх у вас в цей день можливий, але тільки через долання, через вашу дисципліну і наполегливість. Ну, тобто сьогодні ви можете навіть настільки на себе набрати обов'язків, що можете отримати якісь проблеми зі здоров'я, зі здоров'ям через перевантаження. І ще на роботі для когось, можливо, це взагалі важкий день буде, тому що буде багато обов'язків або якісь неочікувані такі додаткові навантаження. <clears throat> Будете завантажені повністю. І ще, якщо у вас обставини складаються таким чином, що виникають проблеми, то ви їх повинні негайно вирішувати. В особистих стосунках, можливо, у вас ці стосунки на цей день будуть також сприйматися як обов'язок у більшому ступеню, і вам потрібно розуміти, що не варто на себе брати більше, чим ви можете все те винести. Тому, якщо складна ситуація, бачите, що ви занадто завантажені, вам потрібно ваші обов'язки розподілити між оточуючими або в колективі, або у сімейних стосунках, щоб ви побачили, що вам допомога є, а вона дійсно у вас є.
І підказка для вас буде така, що е, ви наразі можете взяти на себе занадто багато обов'язків. Тому вам варто розуміти е, межу своїх можливостей, щоб ви не припустилися вигорання. Ну і також вам потрібно навчитися розподілювати обов'язки, обміркувати, що, з чим ви можете, наприклад, поділитися якою роботою або якими обов'язками з оточуючими людьми. Ну і е, ще, можливо, вам потрібно на цей день підказочку таку отримати, що якщо ви занадто будете акцентувати свою увагу на обов'язках, це ви самі собі можете створювати якісь складні ситуації в інших сферах вашого життя. Тож, я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Двійка жезлів перевернута говорить вам ні. Можливо, ви обираєте не тих партнерів, які вам потрібні в житті. А можливо, в цей день просто у вас будуть такі, ну, такі енергії, коли ви будете відчувати або упадок сили, або ви втратите зацікавленість до того, що у вас там виникло. Ну, також, можливо, ви створили ці обставини самі, тепер ви, скажімо, образно розгрібаєте наслідки. Можуть виникати якісь затримки у вирішенні ваших питань. Якщо це стосується роботи, то, можливо, щось у вас буде йти не так, як ви собі запланували. Ну і також, можливо, ви зможете опинитись в цій ситуації, коли вами будуть керувати, а ви нічого не зможете зробити. Якщо це особистих стосунків, то, можливо, ви залежите <clears throat> від свого партнера, або, можливо, взагалі у вас виникнуть якісь е, такі проблеми у партнерстві, якісь затримки у вирішенні ваших питань, або непорозуміння е, партнерів між собою через необмірковані дії когось із вас. Е, тож, підказка для вас буде йти така. Якщо щось в цей день буде йти не так, як ви собі запланували, то, можливо, через те, що у вас не вистачає сили і ресурсів для того, щоб ви щось в цей день реалізували із того, що ви собі задумали. Або ви просто не відчуваєте тої ситуації, яка навколо вас, і не впевнені у своїх силах. Можливо, ви наразі опинилися е, в такій ситуації, коли ви і вирішити нічого не зможете. Тому вам краще приймати це положення справ таким, яке воно є, і зайнятися відновленням особистих сил. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.